Ще до дати загибелі Максим загинув 25 березня в місті Маріуполь. Це вже буде третій забіг в пам'ять про нашого пістона. Збираються вся кременчуцька спільнота, доєднуються міста по Україні, які проходять онлайн забіги, але всі донати, які будуть за реєстрацію, в цьому році будуть розділені між третьою штурмовою бригадою і підрозділом Азова, в якому був Максимко. Я сподіваюся, що і в цьому році, якщо дозволить ситуація на фронті, може, хтось з побратимів приїде. Може, приїдуть, не знаю ще, може, приїдуть рекрути.
Хто?
Може, приїдуть рекрути.
Ага.
Із третьої штурмової в минулому році в нас були рекрути ОЗСП «Азов» 12-ї бригади. Ми маємо от таким чином нести пам'ять про наших загиблих. Та ми маємо таким чином, ну, ближче до дня народження Максимка буде змагання, сподіваюся, буде організоване змагання по кросфіту. Ну, але ж теж будемо сподіватися, що все буде добре.